Знам'янський герой. Голова облдержадміністрації зустрівся з батьком загиблого під Дебальцевим добровольця Віктора Голого. До бойових дій чоловік працював в краєзнавчому музеї Знам'янки та був автором кількох місцевих туристичних маршрутів. На зустріч з очільником Кіровоградщини батько героя приніс кулю, від якої загинув його син. Чоловік розповів, що Віктор був активним учасником Євромайдану і самостійно прийняв рішення захищати батьківщину в зоні АТО. У нього залишились дружина та однорічний син. Керманич області пообіцяв ініціювати присвоєння Віктору Голому почесного звання та допомогу рідним загиблого.
Військкомат два рази відмовляв, не брали його. Він ходив, його не брали. Сказали: йди, не мороч нам голову. Він поїхав в обласний військкомат і таки добився. Я він, ска- він мені сказав, каже, я не збираюся ховатися від військкомата.
Віктор під час нападу на колону фактично врятував життя своїм однополчанам. Він виконав свій обов'язок. Тепер наш обов'язок подбати за сім'ю і подбати за пам'ять.